Бажаю всім здоров'я! Пригнали мені суперавтомобіль, який називається ВАЗ-2103. Казали, що він мав приїхати своїм ходом, але на превеликий мій подив його притягнули на буксирі. Ну, я так зрозумів, що крім того, що мені треба його поварити, тому що основним завданням це були зварювальні роботи. Я повинен ще також зробити, виставити запалювання, подивитись до двигуна, до трамбльора, до карбюратора, до генератора, ну і так далі. Саме головне, що <clears throat> перед тим, як його загнати сюди, я прочитав руководство по ремонту автомобіля, і тепер кожен болтик, сальник, шайбу, підшипник, <clears throat> буквально все, прокладку і так далі. Я знаю, який повинен бути це все в двигуні, в коробці передач, що таке диференціал полуосі, що таке передня підвіска разом з тими ступицями, рычагами, пружинами і амортизаторами. Стабілізатором це все я роблю без проблем, це все я розумію. Навіть кожен проводок, і незалежно, чи це проводка ВАЗ-2103, чи 2105, 6, 7 і так далі. Кожен проводок я можу поставити на своє місце. Стосується системи запалювання, освітлення, звукових сигналів і так далі. <clears throat> Ну, а зараз приступаю до того, що я до огляду автомобіля. Так, а це супер крутий автомобіль в наявності. Ну, ми бачимо, що це схоже щось на шістерку, на тройку. Але як нам визначити, що це шістерка? Ну, шістерка, тройка, тут у нас крило і верхня частина, вона завжди повинна бути грубшою. Так, ну а щоб повністю переконати, що це у нас тройка, дивимося назад, ну і бачимо, от у нас є такий плафон задній. Іде стоп, іде поворот і так далі. Тепер дивимося, що наше завдання. Це поварочні роботи. Ну і ми зразу бачимо, бачите, от тут у нас є дірки, це треба знімати повністю цю обшивку, купляти нову і приставляти. Або просто брати і зварювати, вирізати тут латку, ставити латку і зварювати. Ну, після того, як це все зробити, нам треба тут задути мовілем, щоб це, звісно, можна і шпаклянути, але хазяїн цього автомобіля хоче, щоб було менше шпакльовки. Саме головне це от карнізи. Ну, бачите, тут є дирка. Нам треба буде взяти оце, відрізати, подивитися, який стан у нас усилителів всередині іде, типу ребро жорсткості, перехідники між підсилювачем карніза і дніщем. Так, ну це з цієї сторони. З другої сторони така сама ситуація. Зараз заліземо на яму і подивимося, що у нас в ямі. Тому що дивіться, от якщо ми заходимо сюди, ми тут нічого не побачимо. Тут у нас, от бачите, коврик стоїть один, другий. Тому треба нам це все розшувати. Але чи доцільно нам це все розшувати, ми подивимося, що у нас покаже ситуація, коли ми подивимося з ями. Так, шановні, і що ми робимо? Дійсно, залазимо на яму.
Ось зайшли сюди, світло у нас тут є, освітлення. Ну і дивимося, що нам показує. Так, зі сторони водія. Тут іде піддомкратник, от іде лонжерон, який переходить сюди до балки, до двигуна. Ну, дивимося сюди. О, тут зразу видно, дивіться, яке гниле. От бачите, тут то, там той коврик нам оце не міг, просто ми там не могли побачити. Ну, бачимо оцей такий стан. Дійсно, об'єм роботи з цієї сторони у нас великий. Подивимося на другу сторону. Так, а на другу сторону, о, таке саме. От бачите, оцей коврик. Я туди втоплюю вивертку. Так, тільки що я от взяв лампочку, ліхтарик. Ну і дивіться, от бачите, це зі сторони пасажира, спереду. Ото вже така дирка, це треба все обварювати. Ну, стан, от ото, де ставиться у нас піддомкратник. От бачите, що оцей підсилювач, оце ребро жорсткості, воно вже ніяке, можна вирізати, купити новий і тут зробити, підварити. Так само от піддомкратник поставити новий. Так, шановні, якщо бачите, перейти сюди, от дивіться, от тут зі сторони, де у нас є перемички, що кріпиться сидіння, тут у нас так само є дирка. І, скоріше всього, сидіння воно просто легко відірване і не прикріплене. Так само це може стосуватись і з цієї сторони. Ну, ми зараз заліземо в салон і побачимо, в якому стані у нас знаходиться кріплення сидіння. Так, шановні, а ну подивимося, чи мій прогноз справджується, наскільки сидіння. О, бачите, воно прямо відірване. Оце можна отако вирвати, воно стоїть на одній стороні, на одному болту. Так, однозначно, салон нам треба весь розшивати, тут у нас обшивка. Це ж саме стосується у нас і багажника. Так само є обшивка, треба її знімати, перестукувати виверткою і дивитися, що у нас є місця, де має місце корозія і іржа. Після того вирізати ті місця і вирізати подібні латки і їх обварювати, щоб у нас був свіжий метал, щоб у нас ніде не було іржі. Так, шановні, а це продовження попереднього відео. Це я роблю зварювальні роботи на ВАЗ-2103. Я вже розшив салон, ну і хочу вам продемонструвати. Я думав, що тут багато є що варити. Ну, бачу, вперед більш-менш так нормально, зварений, балки підсилені. Там, де стоїть балка і на балці двигун. Ззаді так само, де багажник у нас, все чікі-піки. Ну, зі сторони водія, зі сторони пасажира, спереді там дуже гнило, прогнило. І ззаді, там, де арки, задні колеса. Поближче до водія, то з тої сторони видно, що є коротше, місця, які треба поварити. І зараз вам це все покажу. Так, шановні, дивимося сюди вперед. Я вам казав, що тут балки, всі лонжерони, отут нічого немає, щоб такого варити. Оце стосується отут, бачите, зробили отакі підсилювачі. Отут. Так само і з тої сторони зробили.
Ну і, коротше, внизу я теж дивився, внизу там все нормально. Ну, а от якщо взяти самий салон, беру вивертку, ну і прямо отак при вас от починаю це все розбирати. Так, ось забираю. Ось забрав руками. От бачите, це мастіка. Ось тут арка, там підсилювач карніза. Він так само, напевне, прогнив, тут треба буде все усилювати. Бачимо, що тут є ребро жорсткості. Ну, тут я ще так перестукаю. Так, оцю сторону треба заварити. Так, внизу ви теж от бачите, отут оці дірки. Ну, це треба все вирізувати, дивитись. Тут є підсилювач карніза. Його треба буде усиляти, він 100% тут десь згнив, конкретно згнив. Тут просто взяти інший карніз, тому що зробити так, щоб було і дешево. Тому що отак я передивлявся, то ця частина внизу, вона більш-менш є нормальною і не гнила. Якщо взяти, наприклад, тут, де сидить водій, то ззаді, позаду нього, тут у нас все нормально. Тут я перестукав, і тут, можна сказати, ідеальний стан. Так, тепер давайте підемо на ту сторону і подивимося, що у нас там. Тепер ми перейшли на другу сторону. Ну і ми бачимо, от бачите, от, це прямо тако відривається, кріплення до сидіння. Оце треба буде варити. Тут так само. Ну, викрутку я не взяв і просто не можу от вам продемонструвати. А от там, бачите, з тої сторони взагалі немає кріплення до сидіння. Його треба буде наварювати. Ну, оце основне, що нам треба поварити. А також, от що я хочу сказати, що отут в карнізі я бачу там знизу, з тої сторони, що там треба знімати оце крило. Це пластмасовий захист від болота. Ми знімаємо, ну і треба буде зварити з цієї сторони і з другої сторони зсередини, тому що там арки чуть-чуть прогнили, ну не дуже сильно. Так, шановні, тут у нас багажне відділення. Ну, тут у нас, от дивіться, бляха, навіть мастіки немає. Тут у нас все живе, свіже, все в ідеальному стані. Ну і зараз вам покажу це все з ями. Так, а це, от бачите, ота сама дірка, але зі сторони водія знизу. Ну, і я вам казав, оцей карніз, там є підсилювач, це ребро жорсткості. Тут я от пальцем показую, що і відчуваю, що прогнило, підсилювач карніза. Перехідник, бачите, теж згнив. Ну і от цю частину локально треба буде проварити, підсилити, повирізати, зачистити і зробити так, щоб тут був свіжий метал. Так, шановні, тепер я хочу от перейти назад. От переходжу сюди і бачите, я тоді вам казав, що от Там трохи прогнило. Треба в задньому колесі зняти оцей захист від болота. І отам, бачите, така дирка. І ту дирку треба буде заварити, подивитись, чи там воно не гниле. Якщо гниле, треба буде ще рівномірно врізати, гарно. І, коротше, по тому врізному треба зробити латку. То ж саме стосується і другої сторони. Так, ось, ну тут ми бачимо трошки більша дирка. От бачите, отам, трохи більша. Ну, оце все, що нам треба буде просто поварити.